Курс чудес. Урок 136. Хвороба – це захист від правди. Ніхто не може одужати, якщо не зрозуміє, якій меті, здається, служить хвороба. Бо тоді він також зрозуміє, що його мета не має сенсу. Будучи безпричинною і без будь-якого значного наміру, вона взагалі не може існувати. Коли ти це побачиш, зцілення відбувається автоматично. Воно розвіює цю безглузду ілюзію за допомогою того самого підходу, який приводить їх усіх до правди, та просто залишає їх там, щоб вони зникали. Хвороба не випадкова, як і всі засоби захисту, це безглуздий засіб самообману. І, як і все інше, його мета полягає у тому, щоб приховати реальність, атакувати її, змінити, вивести з ладу, спотворити, деформувати або звести до маленької купи роз'єднаних частин. Мета всіх засобів захисту полягає у тому, щоб запобігти істині бути цілою. Частини видно так, ніби кожна сама по собі ціла. Захист не є мимовільним і не здійснюється без усвідомлення. Це таємні чарівні палички, якими ти користуєшся, коли здається, що правда загрожує тому, у що ти хочеш вірити. Здається, що вони не знають лише через швидкість, з якою ти вирішиш ними скористатися. За ту секунду або менше, коли вибір зроблено, ти точно розумієш, що хочеш зробити, а потім продовжуєш, думаючи, що це зроблено. Хто оцінює загрозу, вирішує, що втеча необхідна, і впроваджує серію засобів захисту, щоб зменшити загрозу, яка була визнана реальною, якщо не ти сам.
Все це не можна робити несвідомо, але згодом твій план вимагає, щоб ти забув, що ти це зробив, щоб він здавався чужим твоєму наміру. Подія, яка не залежить від твого психічного стану, результат, який справді впливає на тебе, а не той, який ти визначаєш сам. Саме це швидке забуття ролі, яку ти відіграєш у створенні своєї реальності, змушує захист здаватись поза твоїм контролем. Але те, що ти забув, можна згадати, якщо ти бажаєш переглянути рішення, яке подвійно захищене від забуття. Той факт, що ти не пам'ятаєш, є лише ознакою того, що це рішення все ще залишається в силі, що стосується твоїх побажань. Не плутай і не приймай це за факт. Захист повинен зробити факти невпізнанними. Вони прагнуть зробити це, і це те, що вони роблять. Кожен захист бере фрагменти цілого, збирає їх, не беручи до уваги їхні справжні зв'язки, і таким чином будує ілюзії цілого, якого не існує. Саме цей процес створює загрозу, а не будь-який результат, який може виникнути з нього. Коли частини вириваються з цілого і розглядаються як окремі та цілісні самі по собі, вони стають символами, що представляють атаку на ціле, атаку, яка насправді є успішною, так що частини більше ніколи не будуть розглядатися як ціле. Але ти забув, що вони представляють лише твоє рішення щодо того, що має бути справжнім, щоб замінити те, що є реальним. Хвороба – це рішення, це не щось, що відбувається з тобою, щось, чого ти абсолютно не прагнув, робить тебе слабким і приносить тобі страждання.
Це вибір, який ти робиш, план, який ти приймаєш, коли на мить у твоєму галюцинованому розумі просвітлюється правда, і здається, що весь твій світ прямує до загибелі та готується до краху. Тепер ти хворий, бо правда може піти і більше не загрожуватиме твоїм конструкціям. Як, на твою думку, хвороба може захистити тебе від правди? Бо це показує тобі, що тіло не відділене від тебе, і тому ти повинен бути відділений від правди. Ти відчуваєш біль, тому що тіло відчуває його, і в цьому болю ви єдині. Таким чином, твоя справжня в лапках ідентичність зберігається, а дивна думка, яка переслідує тебе і говорить тобі, що ти можеш бути кимось за межами цієї маленької купи пилу, припиняється і заспокоюється. Як бачиш, цей пил може змусити тебе страждати, викручувати твоє тіло та зупинити твоє серце, наказуючи тобі померти та припинити своє існування. Тож тіло сильніше за правду, яка просить тебе жити, але не може подолати твій вибір померти. Таким чином, тіло сильніше за вічне життя, небо слабше за пекло, а Божому плану щодо спасіння його сина протистоїть рішення, сильніше за його волю. Його син – порох, отець недосконалий, і хаос переможно сидить на його престолі. Такий твій план захисту. І ти віриш, що небеса підкоряються подібним божевільним атакам, тоді як Бог засліплений твоїми ілюзіями, правда перетворена на брехню, а весь Всесвіт підпорядкований законам, які хотіли б нав'язати йому твої засоби захисту. Але хто вірить в ілюзії, крім того, хто їх створив? Хто ще може бачити їх і реагувати на них так, ніби це правда? Бог нічого не знає про твої плани змінити його волю.
Всесвіт залишається незалежно від законів, за якими ти вирішив ним керувати. І небо не вклонилося пеклу, ні життя смерті. Можеш лише думати про смерть, або про хворобу, або про будь-яке спотворення правди. Все, що створено, є відокремленим від усього цього. Захист – це плани перемогти те, що не піддається нападу. Те, що є незмінним, не може змінитися, і те, що абсолютно безгрішне, не може грішити. Це чиста і проста істина, не звертається ні до влади, ні до тріумфу, не вимагає покори і не намагається продемонструвати, наскільки марними та дріб'язковими є твої спроби спланувати захист, який хоче змінити його. Істина просто хоче дати тобі щастя, бо це її мета. Можливо, трохи зітхає, коли ти відкидаєш дари, але абсолютно точно знає, що те, що Бог хоче для тебе, має бути отримано. Саме цей факт доводить, що час – це ілюзія, бо час змушує думати, що те, що дав тобі Бог, не є правдою зараз, як мало б бути. Божі думки не мають нічого спільного з часом, бо час – це ще один безглуздий захист, який ти зробив проти правди. Але те, що він хоче, є тут, і ти залишаєшся таким, яким він тебе створив. Правда має силу, що перевершує захист, оскільки жодна ілюзія не може залишитися там, де дозволено правді увійти. І спадає на думку кожному, хто складає зброю і перестає гратися з божевіллям. Може бути знайдена у будь-який час. Сьогодні, якщо ти вирішиш практикувати прийняти правду. Це наш намір сьогодні, і ми двічі присвятимо чверть години, щоб попросити правду прийти до нас і звільнити нас. І правда прийде, бо вона ніколи не відділялася від нас.
Просто зачекай саме на це запрошення, яке ми робимо сьогодні. Ми почнемо з молитви зцілення, яка допомагає нам піднятися над захистом і дозволяє правді бути такою, якою вона була завжди. Скажи: хвороба є захистом від правди. Я прийму правду про те, ким я є, і нехай сьогодні мій розум буде повністю зцілений. Зцілення миттєво освітить твій відкритий розум, а спокій і правда з'являться замість війни та марних химер. Не буде темних куточків, які хвороба могла б сховати і продовжувати захищати від світла правди. Ніякі бліді фігури з твоїх снів не залишаться у твоїй пам'яті, ані їхні темні, безглузді, двозначні, шалено затребувані дії. Він буде зцілений від усіх хворобливих бажань, які він намагався змусити тіло слухатися. Тепер тіло зцілено, тому що джерело хвороби відкрито для полегшення. І ти будеш знати, що ти добре відпрацював наступне. Тіло не повинно відчувати зовсім. Якщо ти досяг успіху, тоді не буде відчуття нудоти чи самопочуття болю чи задоволення. У розумі немає абсолютно ніякої реакції на те, що робить тіло. Його корисність залишається і нічого більше. Можливо, ти не усвідомлюєш, що це знімає обмеження, які ти наклав на тіло з метою, яку ти йому поставив. Поки вони відкладені, сили, яку має тіло, завжди буде достатньо, щоб служити всім справді корисним цілям. Здоров'я тіла повністю гарантоване, тому що воно не обмежене часом, кліматом чи втомою, їжею чи напоями, чи будь-яким іншим законом, який ти раніше зробив необхідним. Тобі тепер нічого не потрібно робити, щоб воно одужало, тому що хвороба стала неможливою.
Але цей захист потрібно зберігати з особливою пильністю. Якщо ти дозволиш своєму розуму плекати образливі думки, піддашся судженню чи плануватимеш проти майбутньої невизначеності, ти знову втратиш своє місце та створиш тілесну ідентичність, яка атакуватиме тіло, оскільки розум хворий. Застосуй миттєвий засіб, якщо це трапиться, не дозволяючи твоїй захисній позиції знову заподіяти тобі біль. Не плутайся щодо того, що потрібно вилікувати, але скажи собі: я забув, ким я є насправді, бо прийняв своє тіло за себе. Хвороба є захистом від правди. Але я не тіло, і мій розум не може атакувати. Тож я не можу хворіти. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.